Оце приміщення старе телекому. Називався на радіовузол.
Зараз тут квартири, так?
Зараз тут квартири. Три квартири получили наші працівники, які працювали в той час. От, тут знаходився радіоузел, тут знаходився сільський зв'язок, міжнародка, міждогородня зв'язок, телеграф тут був, міждогородні переговори були, комутатори, які я обслуговувала. Ну, і я прийшла в це приміщення в 1972 році. От, і коли збудували нове приміщення, тоді це все відціля обладнання, все було перенесено в нове приміщення. Так що ми працювали оце тут.
Пані Лариса також працювала на пошті, да?
Да.
Ваші побажання з нагоди професійного свята День працівників радіо, телебачення і зв'язку.
37 років я тут пропрацювала, ходила по цій лісниці, зустрічалася з друзями, робітниками. Це було оборудовання. Це тут сиділа дежурна, вона тут керувала. Фідер, оце фідера були тутечки все.
А що це фідера?
Лінія просто. Ага. Іде основна лінія, а тоді до неї ж ото абоненти підключалися. Оце так. Де тут гарно, вже повигорало, вже по той. Ось.
19 рік.
У 19-му році повністю, так?
Повністю відійшло, так як було проведено оптимізацію працівників, скорочення, і радіофікація стала неприбильна була. Це раз. І друге, за той час, за це время багато чого помінялося. Прийшлося, так як раніше ми ресовцям платили за опори копійки, то там почали виставляти вже гроші. Тому що вся система государственна, то, що було государственне, перейшло на комерційні структури.
І побажання ваші всім працівникам телебачення, радіо, зв'язку з нагоди професійного свята.
Ну, колегам ветеранам побажання — це перемоги в першу чергу, так як вона для нас найголовніша. Ну, здоров'я. І ми їх всіх помнимо, тих, кого й немає, і ті, які на даний час з нами.
Вітаю своїх колег з Днем телебачення, радіо та зв'язку. Бажаю міцного здоров'я, терпіння, наснаги і мирного неба.
Шановні зв'язківці, ветерани зв'язку, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, сімейного тепла, благополуччя. Саме головне в нашому часі – це мирного неба, терпіння, успіхів у ваших родинах, досягнень всьому. Но саме головне, будьте добрими, щирими, поважайте один одного. Вітаю вас ще раз і бажаю саме головне здоров'я, щастя, всього самого найкращого. Будьте здорові!